О, оце хто ходить в моєму будинку? Ну це ж... Це ж моя площадка, ні? Привітики, друзі, з вами LouRose. Що ж, а сьогодні ми будемо грати в інді коротку горор-гру «Незбагненні страхи», які взагалі важко усвідомити. Від тебе вподобайка, обов'язково підписуйся, будь ласка, на мій канал. Таким чином ти мотивуєш мене робити для вас цікавий контент. Що ж, бери з собою смаколики і приємного перегляду, я розпочинаю грати. Так, епізоди. Ох, нічого собі. Бачу, що по епізодам займає приблизно двадцять хвилин проходження. Ну, і якраз це епізодичні психологічні гри жахів, саме ці маленькі епізодики, де кожен епізод розкриває коротку історію, розказаними тими, хто все-таки вижив в цій історії. І, як бачите, є чотири епізодики, а саме один вдома. Аж, знаєте, навіяло дитинством. Пишіть в коментарях, хто дивився «Один вдома», яка взагалі частинка вам найбільше сподобалась. Далі, Норвуд. Коротше, Норвудський автостоп, наскільки я зрозуміла. Далі будинок е, Карсона і оглядова площадка. Ну, напевно, розпочнемо саме з «Один дома». Якщо хочете продовження, набираєте два лайки, і я одразу випускаю продовження другого епізоду. Що ж, розпочинаю грати. Зараз подивимось, що взагалі чекає тут. Епізод перший. Один дома. Ага. Це у нас літо виходить. Супер. Я люблю літню пору. Не коли прям, знаєте, так жарко-жарко. Це мені подобається. Я не хотів виставляти цю історію в Reddit, тому що це здавалось, можливо, безглуздим, я не знаю. Я не знаю, з чого почати. Типу того щось. Давай далі. Ой, проскіпала. Там щось я думаю. Це була середина літа. Мої батьки поїхали на вихідні через відрядження, а це означало, що я був зовсім один дома. Також я відчуваю, що мушу зазначити, що мій графік був дуже порушений приблизно в той час, ну, сну. Я міг спати і вставати майже в будь-який час доби, хоча я планував це потім виправити. Он воно як.
Я інколи теж буває. Графік. Ой, ніякої взаємодії немає. Будильник. Ух, ну нарешті. Ем, я встав вісім годин. Ну давай, встаю з ліжечка. А то воно так неприємно, цей будильник. Оце справді будильник, який потрібно ставити. Розбуде навіть мертвого, я вам говорю. Так, ой, а чому мене так шатає? А тут нема налаштувань? Опачки, відкрила повідомлення. Бачу повідомлення від мами і повідомлення від Мейсон Олівер. Ну, давайте спочатку повідомлення матері прочитаємо. You need... Коротше, тобі щось потрібно, обов'язково перевір двері, перш ніж відчиняти, подивися у жалюзі, хто це, коротше, може бути. Бережи себе, солоденький. Ми з татом можемо повернутися до понеділка, коротше, ввечері в понеділок. А далі. Чому ти набридаєш, мам? Мені чотирнадцять. А, типу про жалюзі. Те, що мама йому постійно говорить, зроби те, переконайся те, і виставляє його маленькою дитиною. От. Думаю, я трішечки подрімаю, не знаю. Мабуть, замовлю піцу. Так. І далі повідомлення від Мейсон Олівер. Оце перше повідомлення, я не знаю, як його перевести. Тому так, я взагалі зовсім забув про це, мабуть, зроблю це сьогодні ввечері. Можливо, йдеться про уроки, але які урок, уроки взагалі влітку? Не знаю. О, те саме. Мої батьки нікуди не ходять, що? Хочеш прийти? Можемо ще пограти в Маріо Карт. Я тобі дам знати, якщо навідаюсь. Добре, позвони Джошу. Не можу обіцяти, чувак, можливо, в мене є плани з Нат... Так, можливо, в нього є плани з Натаном. Добре, якщо в тебе плани, то таке діло. Будемо без тебе тусити. Ой, ні, радіо я не хочу, воно надто шумне. Так. Ага. Це... Опачки, машинка! Ей, привіт! Щось вона мене зовсім не помітила. Робочий стіл. А, це я за уроки сіла, так? Не знаю, не знаю. Перекладач з мене <laughs> ще той. Опачки! А я не відчиняла жалюзі. Це що за прикол? Ану, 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 ану.
Це я так шпигувати можу за кимось. За сусідами. Там знову машина вже та сама, другий раз проїжджає. Не знаю, навіщо. Ну, мама, як завжди, любить почитати дитину. Не потрібно нічого замовляти. Я вже приготувала тобі лазанью сьогодні вранці. Перевір холодильник. Ой, лазанью ти мені приготувала? Яка ж ти турботлива? Чому я бігати не можу? Чи це я так повільно бігаю? Це що? Це спальня батьків. Ану, пошарю трішки. Мені ж потрібно з'ясувати розташування кімнат, що де. Мені... Ой, собачка гавкає. Гав-гав. О, а це хто ходить в моєму будинку? Ну це ж... Це ж моя площадка, ні? Добре, нуль питань. Але де взагалі світло? Ну ось воно. А вімкнути не можу. <laughs> Прикол, прикол. Так, перевіряю. Нікого не бачу. Нікого не бачу. Шкода, що я не можу залізти в налаштування, змінити відчуття миші, вона надто повільно дергається. Давай, холодильник, лазанья. Ну, це ж лазанья, ні? О. Їжа дуже холодна. Нічого. Холодна, зараз розтопимо її. Як і сердечко. Вмію розтопляти. Жартую. Так, а де мікрохвильовка? Ну, повинна бути на кухні, але я не бачу її. О, все, я зрозуміла. В плитку засунула, точніше, в духовку. Чому воно так шумить? Ти чому така громка? Ще не готова. А коли буде готова? О, все, звук припинився. Ну. Так, вона дуже гаряча. Я люблю... Ти чому сама відчиняєшся? Коротше, він любить їсти біля телевізора. А де в тебе телевізор? Що в тебе тут? Я це можу відчинити? Реально можу відчинити. Нічого собі, який будиночок. Ну так, це ж була територія його. Чому тут людинка ходила? Добре, то не мої питання. Мене взагалі це турбувати не повинно. Ой.
Тихіше. Єдиний поганий мінус в тому, що тут дуже темно, як на мене. Так, два виходи. Потрібно запримітити. Незручно мені отак от камерою повертати. Ну, телевізор має бути десь тут. Супер. Опа. Чому тут наче скло побите? Що це за картинка? І що це? Сяду тут поїм. Чому по ні? Кушаю. Яка смачна лазанья. Ам-нам-нам. Давай ще, ще, ще. Їж, їж, їж. Годинники пробили. Уже дванадцята, напевно. Не знаю, не знаю. Давай ще. Останній кусочок. А, я себе дуже добре почуваю, тепер потрібно спати. Давай поспимо. Це ми вимкнемо, тому що тут така атмосфера. Як мене ці жалюзі просто задовбали, вони самі інколи відчиняються. Що це за звук? Так, Мейсон Олівер, давай. Нам доведеться скасувати нашу вечірку, неочікувані плани. Але тобі потрібно прийти на вечірінку з Джесікою. А якщо ви ось так зі мною поводитесь? Що я маю йти на вашу вечірку? Дай я йому напишу. Я йому, я йому <laughs> реально можу писати. Що то було? Так, зачекай. А чому я відправити не можу? Добре. Ой, це я впустила, я думаю, що це за звук? Так, ну, давай, ми ж не будемо смітити в кімнаті. Потрібно це все діло в мусорний бак викинути, а де він? Якось дивно. Якщо я зараз вийду, мене не схапають? Чи схапають? Так, нікого нема. Супер. Де бак? А мені вийти не дають. І що це таке? Це типу я повинна брати з собою відбуватись? Відбиватись в разі чого? Мене ці жалюзі доведуть. Ой, я ще й так повільно підіймаюсь. Оце забагал, оце тарілка величезна, оце вона важка. Угу. Вибачається він. Мені не потрібні твої вибачення, ти мене зрозумів. Ще якісь пакетики стоять. Ну добре, я спати. Чому в мене в кімнаті жалюзі немає? Це типу, щоб краще роздивлятись, хай тут полеже. Все. Я спати. В своє ліжечко. Ага. Я пам'ятаю про домашнє завдання, треба зробити перш ніж лягти спати. Давай, давай. Зроблю. Пишу. Домашня робота зроблена. дванадцять тридцять вісім.
Так, все. Давай. Домашку зробила. Так темно. Мама написала два повідомлення. Не лягай спати, коли вже дуже-дуже по часу багато. А цього разу я не повинен чути про тебе від місіс Паули, що ти лягаєш в такий час. Це я краще приберу <laughs> повідомлення. От. Коротше, мама приставила ще й сюди сусідку, щоб за мною слідкувала. Отак і залишайся один вдома. Наче й один, а з іншої сторони й не один. Ну добре, в будь-якому разі, я слухняна дитина і лягаю спати. Бачу приємні, добрі сни. Ой, водички захотілось попити, ну давай. Я, знаєте, так не люблю вставати вночі. От мені прям настільки лячно вставати. Ну, до речі, не так і темно. Що це за звуки? <laughs> Мене цим не злякаєш. А де ліхтарик мій? У мене ліхтарика, типу, немає в цій грі. Це вже погано. Ну, добре. Перевірю. Я ж навіть не можу глянути, звідки цей звук. Так, а де водичка? Ну, з крану, напевно, він зараз поп'є. Чи в кімнаті водичка була? Справді, що за звуки? Це лампа. А який сенс від світла, якщо його немає? Де взагалі? Та що це гра така багана? Я стрибаю туди-сюди. Можливо, я реально пропустила водичку, в нього десь тут стоїть? Ні, нема води. Все одно хоче пити. Ну, добре, йду на кухню. Давай. Де тут можна у вас попити? Шановні. Я ж нічого абсолютно. Ну, ось кран. Попити не можу. О, водичка. Давай, п'ю.
Ох, нічого собі, СМР. Давай ще пий. Все, напився? Лежи. Ні, не хочу класти. Ну, буду пити по дорозі ще додатково. І йти до себе в кімнатку. А потім ще прокину і скажу, що мені в туалет потрібно і що мені тільки не потрібно зробити. Давай ще наостанок. Поп'ю. Так, це зачинити. Давай все, ти не потрібна водичка. Так. Мама прислала повідомлення. Це типу чоловічок якийсь там чи що? Напишу, ні, це не я. Не хочу відправлятись. Куди? Ні, я спати. Мам, <laughs> не заважай. Сама говориш, що не потрібно в такий час мені лазити. Тепер відправляєш. А чому я під ліжко? Це що коїться? Господи, прости, а що я тут роблю? Лячно, звісно, але піду. Давай. Ну, поки що нічого не відбувається. О, чотири повідомлення від мами. А, Паула відправила мені, сказала, що хтось стоїть біля вікна. Я позвонила поліції, запри свої двері і спрячся в своїй кімнаті. Е, не... Коротше, не відчиняй двері. Ба-ба-ба-ба-ба. А ну. Дядя! У-у-у. Я пішла. Я пішла. Іди ти в жопу. Ну тебе нафіг. Бувай. Я краще тут посиджу. <laughs> І що? І типу, скільки мені тут сидіти? А якщо... Там хтось вікно відчинив. Там хтось вікно від... не відчинив, а розбив. Мама мія. Ще хтось дзвонить. Ну де логіка? Розбив вікно і тепер виманює. Дзвонить, дзвонить, дзвонить. Я не хочу на цю херню вестись. Ну ні. О, господи, прости.
Ага, це Паула, сусідка у дворі. Типу, ти чуєш її, це Паула біля дверей, мамі дуже шкода. Бла-бла-бла, все буде гаразд. Давай, давай. Раз. Так, я мамі довіряю. Так, іду. Я кра... Ой-ой-ой, я скриплю. Не подобається мені це. Тут хтось є! Іди до сраки! Я краще тут побуду. Ні, я справді когось бачила. Ту тінь. Пауло, вибач, але мені життя дорожче. І скільки оце мені тут сидіти? Так а як я пройду? Я вийду. Знову. Копи, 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 я тут! Рятуйте! Рятуйте мене! Що, мені можна вже виходити? О. Ану, ану, ану. Все, нікого нема. Ану. Ох, як мигають. Через стінку навіть просвічується. Давай, давай, я біжу. Біжу, біжу. Оце сусідка мене налякала. А мені вийти не дадуть, так? Зрозуміло. Все, мене просто вибило. Ось така історія, друзі. Буду дуже вдячна за твою підписочку. Не забувайте ставити вподобайки. З вами була LouRose і всім до нових зустрічей.